Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» пропонує Верховній Раді дозволити особам віком від п'ятдесяти п'яти років, призваним під час мобілізації, проходити військову службу у районах, де не ведуться бойові дії. Відповідний законопроєкт номер тринадцять шістсот двадцять три про внесення змін до деяких законів щодо вирішення окремих питань проходження служби та соціальної підтримки військовослужбовців і членів їх сімей зареєстровано у Верховній Раді дванадцятого серпня, повідомляє сайт парламенту. Мобілізація людей віком п'ятдесят п'ять плюс стала серйозним викликом для Збройних сил України. Т Ц К часто не зважають на стан здоров'я чи фізичні можливості, визначаючи придатними усіх без винятку. Коли ж такі військовослужбовці потрапляють до бойових підрозділів, швидко виявляється, не кожен здатен ефективно виконувати завдання на передовій. Якщо людина розуміє, що має сили і бажання воювати на передовій, то може обрати такий формат служби добровільно, написав Разумков у своєму телеграм-каналі у середу. Це реальний захист прав людей, такий підхід збереже життя, підвищить ефективність мобілізації та зменшить ганебне явище бусифікації. Служба повинна бути не покаранням, а свідомим внеском у захист країни, додав нардеп.